Озеленення Європейської. На площі біля будинку торгівлі висадили більше півсотні срібнолистих кленів. Дерева вже дорослі, кожному по двадцять років. До Черкас їх привезли із Хмельниччини. Фахівці сподіваються, що дерева приживуться. Задля цього при висадці вносять добрива та гідрогель, який утримує вологу. Кількаметрові саджанці почали висаджувати у понеділок. Роботи тривали до пізнього вечора. Так вже у сутінках з'явилася алея із восьми дерев між будинком торгівлі та парковкою. А у вівторок зранку озеленювати взялися узбіччя Смілянської.
Ми закупили шістдесят дерев, вісім для себе, і, тобто для будинку торгівлі, і п'ятдесят два дерева – це такий подарунок, наш подарунок місту. Дерева ми будемо висаджувати від бульвару Шевченка до Хрещатика, а біля кінотеатру «Україна» там ми будемо висаджувати їх уже в два ряди. І продовжимо тротуарну зону, отаку е, під назвою, так плитка називається «Старе місто», ми продовжимо аж до Хрещатика.
Після висадки, говорить Микола Мирза, деревам нададуть однакової форми. Така декоративна обрізка буде корисною ще й для розвитку кореневої системи. А на клумбах навколо парковки, ділиться планами співвласник будинку торгівлі, висадять троянди.